Містика. Загадкові числа 6 та 13. Ми знімали цю програму 13 квітня. Змогли зняти тільки 6 новел. 6 разів ламалася камера. 66 гривень заплатили за таксі. І розпочали свій шлях від будинку з 13 вікнами.
За моєю спиною ви бачите будинок, який називали в Чернівцях будинок, довгий будинок або будинок з 13 вікнами. Взагалі 13 – це в багатьох країнах рахується нещасливим числом. Наприклад, во Франції немає навіть 13-го поверху, є 12-й, відразу 14-й. Тому що 13 іде відразу за числом 12, а 12 – це сакральне число. 12 знаків зодіаку, 12 апостолів. Його збудував наприкінці 13 століття Йосиф Штайнер. Для нього якраз 13 було числом щасливим, бо за переказами кажуть, що він народився в п'ятницю 13 числа.
Особливість будівлі, що немає дверей на фасаді. Потрібно пройти через подвір'я, щоб потрапити всередину. До введення нумерації його називали будинком з чортовим числом вікон.
Ви бачите, що одне вікно заклали, хоча в Радянському Союзі казали, що всі атеїсти, але число 13, напевно, було сакральним і для них. Ну, а моя така думка, що у вихователів дуже тяжка праця. Напевно, вирішили, хай буде 12 вікон, які будуть приносити їм щастя.
Чернівці – місто загадок і таємниць. Припускають, що почали зводити на нинішній площі Пресвятої Марії.
Чому саме звідти? Тому що трішечки далі на вулиці Синагоги є стара синагога, вона вистроєна пізніше, раніше була дерев'яна синагога, і там вчився один з найбільших авантюристів, містифікаторів XVIII століття Яків Франк, який створив взагалі свою релігію. В нього було тисячі послідовників.
Хочеш багато грошей? Створи свою релігію. Так, за даними дослідників, казав Яків Франк.
Ця постать в мене Таке захоплення викликає, тому що саме своєю безпринципністю. Людина міняла віри як перчатки на той час. З юдаїзму в іслам, з ісламу в католицизм, і міг навіть перейти, і хотів перейти в православ'я. Просто йому вже не дали. Він створив релігію, якій поклонялися, і вона так і має таку течію – франкізм. Він вчився тут в синагозі в Хедері, в школі. Він взагалі був мало освіченою людиною. Він навіть не міг дискутувати з єврейськими рабинами на їх рівні, тому що він, ну, я не можу сказати, що він не був взагалі неосвіченою, але й він і не був високоосвіченою людиною. Щось там взяв, тут взяв, там почув. Но це не освіта така, яка мала бути би.
Буковинські євреї не визнавали франкізму. Натомість послідовники Якова Франка звинувачували місцевих євреїв у власних злочинах, ритуальних вбивствах, сатанізмі тощо, аби ті не мали можливості зупинити їх релігійний рух.
Ну, така релігія виправдовувала Якова Франка і їх безкінечні оргії, які вони на той час проводили між собою. Він навіть вважав, що інцест – це нормально. Він сидів в тюрмі, потім його, коли визволили, він зі своєю родиною переїхав в Чехію, жив в Чехії і там же і помер. Як в той час стільки людей пішло за ним? Напевно, в нього була така неймовірна харизма, що він своїми речами, він своїми переконаннями міг переконати і інших. Але його релігія була сходна релігії сабатянців. А це означає, ну, <laughs> досить цікава релігія. Вона як від слова кліпот, єврейською мовою горіх. Тобто вірування – це горіх. Тобто, чим більше людина буде грішити, тим більше там всередині, в ядрі, буде набиратися добра. Потім, коли цей гріх розколить, то все добро вийде наружу.
Релігію франкізм після смерті Якова Франка продовжила його позашлюбна донька Еф, та невдало. То можна вважати, що разом зі смертю засновника зникла і його сатаністська релігія.
Є справжня віра, а є марновірство. Як і 400 років тому, так і нині люди схильні до символізму. Вони потребують підтвердження існування того, у що вірять.
Однієї з найчудотворніших ікон нашого міста, і взагалі я рахую Буковини, ікони Надія безнадійних. Гасло цієї ікони «Не впадай у відчай, звернися до надії безнадійних». Цій іконі майже 400 років. До цієї ікони звертаються особливо жінки. Вона як мама, мама Ісуса Христа, вона розуміє, що таке дитина і як жінкам треба, от жінки бажають цю дитину. І вона, до речі, дарує дітей цим жінкам. І, як правило, от ми читали, як правило, ці діти з'являються на релігіозні свята, чи на Святого Миколая, чи Святої Марії, чи Константина та Олени. Так, також до неї звертаються люди, у яких діти, ну, горе в сім'ї, наркозалежні діти, діти, які можуть випивати, от, наприклад. І в неї просять допомоги, щоб діти, ну, позбавилися цієї залежності.
Я собі пригадую, я тільки сюди прийшов як молодий священник, це було 1,5 року назад. І пригадую, двоє таких людей, напевно, біля 30 років, так виглядало, що це подружжя, приходили сюди до церкви, потім виявилося, що це наші парафіяни, ходять до нашого собору. І згодом вони мені розповідають одну таку історію їхнього життя, їхнього свідчення. Я так то уважно слухав. Кажуть, що коли вони одружилися, вони вже були одружені 10 років, їм поставили діагноз тут найперше в нашій клініці, в нашому місті, що вони є безплідні.
Після цього подружжя об'їхало увесь світ, та діагноз не змінився. Дізнавшись про чудодійну ікону Надія безнадійних у Чернівцях, ходили до храму та молилися біля неї. Через 4 місяці подружжя дізналося, що чекає дитину.
Пригадую, то було свято, свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Це було за старим стилем 22 грудня. Пам'ятаю, вони прибігають сюди до храму і тут плачуть. Тут перед цією іконою плачуть і кажуть: отче, пройшло 4 місяці з того моменту, як ми почали молитися. Кажуть, я вагітна.
Ми послухали дуже зворушливу історію пана отця Олега про чудо, яке здійснила ікона Надія безнадійних. Але я хочу вам сказати ще про одне диво, яке тут відбувалося. Коли горів цей храм, все було покрите чорним, все було в диму і в сажі. І тільки ікона Надія безнадійних, вона була чистою. Таке враження було, що їй не коснулося жодне полум'я, жоден дим.
Окрім дивовижних зцілень від чудодійних ікон, про чернівецькі храми ходять і інші легенди. До прикладу, про вірменську церкву святого апостолів Петра і Павла. Це одна з унікальних архітектурних споруд у Чернівцях, яку звели 150 років тому. Під час будівництва працівники помічали різні містичні явища.
Це сталося остаточно в 44-му році, коли звільнили місто Чернівці від румунсько-фашистських захватчиків, ну, виходить більше від фашистських захватчиків, то всі вірмени, хто зміг, вони втекли з цього краю, а кому це не вдалося, були відправлені на Сибір, тобто були арештовані, вислані, тобто громада розпалася. Але раптом колись люди йшли вранці на роботу, це десь початок десь 70-й рік, 69-70-й рік, і бачать, святи зникли. Невже вознеслись на небо, подумали ревні, невже сталося таке диво? Виявляється, ні, вони зникли, куди зникли, ніхто не знає. Пішли чутки по місту, вознеслися, зникли, отже, таємниця з'явилася і все було покрито мороком таємниці.
На початку 1970-х років чернівецька краєзнавиця Наталія Шевченко поцікавилася зникненням скульптури Петра і Павла, які були встановлені ще під час будівництва при вході у храм. Досліджували їх зникнення, чи могло це бути пов'язано з містикою, чи просто їх вкрали.
Якось вона блукала по цвинтару руській на Зеленій, ви знаєте. Ходила, ходила раз, ходила два, і щось привернуло її увагу. Вона побачила святих, ну, схоже, вона достала старі матеріали, фотографії, переконалась таки, да, переконалась, вони схожі, це дійсно вони, яким чином вони потрапили. Їх взяли в реставрацію, тому що вони не виглядали от такими, як ви їх зараз бачите. Один з сторожів, який пантрував склад, він зрозумів, що, можливо, їх можуть знищити, тобто їх просто розіб'ють. І він вирішив їх перенести на цвинтар по Зелені, таким чином врятувавши їх. Він поставив їх на могили своїх родичів. І вночі, тому він підігнав машину вночі з друзями, вони завантажили, ні пари з вуст нікому не розповідали цю історію. Так утворилася легенда про те, що вони чарівним чином зникли.
Аби містяни перестали ходити до вірменської церкви, радянська влада розпускала чутки, нібито тут повісився священник, тому в храмі погана аура. У 1940 році, коли відкрили Чернівецький музично-драматичний театр, до нього завезли одні з найбільших дзеркал в Україні. З часом відвідувачі театру помітили у них якусь незвичну силу, яка начебто здійснює бажання. Дзеркало з'єднане темним буком, яке за народними легендами підсилює магію.
Ми піднялися на другий поверх і зупинилися біля магічного дзеркала. Це магічне дзеркало рахується магічно-містичним дзеркалом.
Воно складається з окремих елементів і, як ви бачите, з'єднано буком. За повір'ям, коли ти дивишся в це дзеркало, виконуються всі бажання. Також для жінок, якщо жінка дивиться в це дзеркало, вона молодіє.
17 вересня 1989 року на стадіоні Буковина у Чернівцях стартував перший фестиваль «Червона рута». Чернівці тиждень жили фестивалем. Таке унікальне явище було вперше в Україні. Та сама його підготовка сповнена різних переплетених та дивних подій.
Цей фестиваль проходив ще за тої пори, коли Україна не була незалежною країною. Це був ще Радянський Союз. І дуже багато препон було на шляху створення цього фестивалю. Спочатку цей фестиваль хотіли заборонити, і завдяки Леоніду Кравчуку, ви знаєте, тоді були часи перебудови, вдалося його переконати молоді з метою проведення цього фестивалю.
Утім, свято української музики тривало під пильним контролем радянських органів держбезпеки та правоохоронців.
Той день, коли відкривали пам'ятний знак на будинку, де мешкав Володя Івасюк, це на розі вулиці Шевченка-Маяковського, зараз там музей Володимира Івасюка, то після того люди вирішили піти на площу Турецької криниці, тоді вона так називалася, зараз це площа Пресвятої Марії. Було багато міліції, тому що люди були одіти вишиванки, люди несли з собою прапори. І тоді, коли вся ця процесія рушила в бік площі, то одна з жінок впала на коліна і почала молитися. Її прикладу наслідували інші люди, інші жінки, всі, хто там був, і люди просто падали на коліна і молили, просили, молилися Богу, і міліція відступила.
Утиски зі сторони влади не стали на заваді чернівчанину Василю Жданкіну заспівати «Ще не вмерла України» перед десятки тисяч глядачів фестивалю.
КГБ дізналося, що він повинен виконувати гімн України, гімн тепер нашої країни, ще не вмерла Україна. І було зроблено все можливе, щоб виробити звук, щоб гімн не прозвучав зі такої сцени. Події відбувалися на нашому стадіоні Буковина. І за збігом обставин, ну як не назвати це магією, за збігом обставин пісню він гімн виконав раніше, ніж це було передбачено на один виступ. Коли він проспівав до кінця, вирубається звук, і дитячий колектив, який йшов останній, якраз вони танцювальний колектив, вони просто в повній тиші виконували танок свій останній.
Шість таємничих історій, які ми сьогодні розповіли, пов'язані між собою вірою. А віра без знань – це марновірство, з якого народжується містика та різні легенди, що іноді призводить навіть до загибелі.